2 квітня бібліотека імені Івана Нечуя-Левицького зустріла представників громадської організації «Український ПЕН».
Марширують наші добровольці у кривавий танк визволяти братів українців з ворожих кайдан.
Сучасні українські письменники та поети відвідали Білгород-Дністровський в рамках літературно-волонтерської поїздки, щоб подарувати книжки українською та англійською мовами для акерманських читачів. Важливість цієї події відзначив міський голова Віталій Граждан.
Ви робите все і доказуєте всім, що українська культура, вона на часі, і особливо під час війни. Ми всі разом показуємо всьому світу, не тільки Україні, не тільки окупантам. Ми показуємо всьому світу, що ми поважаємо, ми будемо захищати культуру і ми будемо її відстоювати до кінця.
Від себе особисто, від усього міста та депутатського корпусу Віталій Граждан подякував за цю ініціативу українському ПЕНу та подарував подарунки. Взагалі, український ПЕН – це представництво українців, що працюють зі словом в усіх його проявах. До Акерману приїхали Юрко Прохасько, Марина Пономаренко, Ганна Осадко та Катерина Калитко. Усі вони представили свої книжки та напрацювання, а також порекомендували, на які саме збірки варто звернути увагу містянам.
Це збірник есеїв, щоденників і також антологія поетичних текстів. Спільний проєкт видавництва «Старого Лева», згаданого Юрком Прохаськом, і видавництва «Нова Польща». Антологія, яка є одним з, певно, найвиразніших документів часу, є фіксацією 22-го року, того, що ми почали переживати після початку великого вторгнення і продовжуємо переживати уже тепер.
Тепер увесь цей арсенал житиме в акерманських бібліотеках завдяки благодійному фонду Book Aid International, і кожен охочий може взяти собі у користування на деякий час. Наостанок українські письменники зачитали свої вірші для присутніх, щоб вкотре закохати нас всіх в українську творчість.
Я записав усе, що знаю про нас, тобто війна, потім війна і знову війна. Ви пам'ятаєте? Чи кому я ото писав? Старці з очима, мов у побитого пса, мовчать, тільки глипають глип, глип. Кажуть: «Несторе, якби ж ми могли, якби ж ми знали, у чому наша вина. За що нам оця війна? Несправедлива, неждана війна».
Перший муніципальний щиро радіє за бібліотеки міста і впевнений, що це не останній виграний грант. Далі книжковий фонд буде лише розширюватись і розширюватись. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.